Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Прикро й боляче, що клята війна забирає найкращих, патріотичних, сміливих, принципових, відкритих та щирих. Сьогодні Бориспільська громада навколішки зі сльозами на очах і пекучим болем у серці зустріла ще одного мужнього воїна-захисника, який долучився до Небесного легіону оборонців України Сергія Бондаря. Він віддав своє життя у боротьбі за свободу народу України. Бо не існує вищої цінності, ніж захист батьківщини та свого народу. Сергій Бондар був яскравою особистістю. Він мав сильний вольовий характер, був розсудливим, обізнаним та наполегливим. Ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто її потребував. Водночас напрочуд надійний, позитивний, веселий, щирий і відкритий. Сергій мав багато друзів, знайомих і велике коло спілкування. Його завжди любили, поважали і цінували друзі й колеги. До його слова дослухалися і захоплювалися Сергієм як людиною. Був найкращим, чуйним, турботливим і люблячим сином, чоловіком і татом, для якого сім'я була найважливішою частиною життя. Сергій дарував своїй власній сім'ї таку ж любов і турботу, якими батьки їх разом із сестрою оточували у дитинстві. Для дружини і сина він поспішав звести власний будинок, збудувати з любов'ю затишне сімейне гніздечко. Та не встиг.
Саме таким сином завжди пишаються батьки і безмежно люблять рідні. Такі люди назавжди залишаються у пам'яті тих, хто їх знав. Одним із визначальних рис характеру Сергія були щирість, доброта, порядність, а ще неймовірна відповідальність перед сім'єю, людьми, яких зустрічав, рідною країною. Сергій любив роботу, а робота любила його. Прекрасно розбирався у техніці, був напрочуд вправним водієм, адже захопленням усього його життя були автомобілі. Сергій ніби відчував їх. Його золоті руки уміли усунути будь-яку несправність, аби обожнювані механізми працювали як годинник. Підступний ворог не дав нікому з нас будувати життя за своїми планами. Він перекреслив усе повномасштабним вторгненням і руйнуванням усього того, що було дорогим для кожного з нас. Зважаючи на це, Сергій Бондар не бачив для себе іншого шляху, як зі зброєю в руках йти боронити нашу державу, свою родину і кожного з нас. Ретельно проходив бойовий вишкіл у Великобританії, бо знав, як це знадобиться для відвоювання рідної землі. Він із честю виконував всі військові завдання, які йому ставили командири. Не ховався за спинами інших, не нарікав на труднощі. Робив усе, щоб наблизити нашу перемогу. Сергій усім серцем прагнув захищати Батьківщину, був переконаний, що його обов'язок – воювати за мир в Україні, і був готовий йти разом із побратимами до переможного завершення. Пройшов не один запеклий бій у цій проклятій і такій безкінечній війні. Та 28 травня на Донеччині у нерівному бою з ворогом Сергій як герой віддав своє життя за Україну, її волю і незалежність. Сергій Бондар є і буде прикладом мужності і відваги. Він той, хто боронив нашу землю від російських вбивць, виборював нам майбутнє. Вклонімось відвазі, стійкості і патріотизму воїна. Розділімо разом із родиною цей невимовний біль. Підтримаймо у годину скорботи. Сергій – вірний син України, який з честю і до останнього подиху виконував священний обов'язок захисника.
До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Сергія Бондаря. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Скажіть мені, за що той ненависний ворог вбив нашого Сергія? Скажіть мені, за що він вбиває сьогодні цілі родини, дітей? Скажіть мені, чому він визначає право, кому жити, а кому померти? Скільки ще він має взяти на себе тих смертей, щоб зрозуміти про той гріх, який і за який відповідає вся недодержава? Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу героя. Вони усі герої. Сьогодні ми вклоняємось перед родиною. Немає тих слів, яким би можна було завадити їхнє горе. Але Сергій, коли отримав сповіщення через поштову скриньку, він би міг би її не помітити, а він її помітив, взяв до рук і пішов до військкомату. І він встав в ряд з тими хлопцями, за спинами яких сьогодні ми стоїмо, через те, що поступити по-іншому він не міг. І матері він чітко сказав: скажи мені, а якщо не я, то хто? Це особлива родина, особлива родина, як і всі інші, в яких одні захищають, а інші вболівають за долю своїх чоловіків, синів. І мама те ж саме з перших днів відкривала двері багатьох установ і просила: допоможіть моєму синові, допоможіть тим хлопцям, які поряд з ним. І ми допомагали, ми донатили, збирали кошти. Велику допомогу надавав і заклад, в якому навчався Сергій. Але, на жаль, цієї допомоги не вистачило, щоб зберегти життя того, хто так хотів жити, хто мріяв про щасливу родину, яку він любив, хто мріяв добудувати будинок і, на жаль, не добудував.
Що залишається нам? Ті, хто сьогодні живе, завдячуючи життю Сергія, не боятися, бути хоробрими. Адже на сьогодні основна сила, яку ми маємо, це сила нашого духу, це віра в нашу перемогу. А ми обов'язково переможемо, незважаючи ні за що. Ми не маємо права програти через те, що кожен з нас живий звітується сьогодні перед Сергієм, перед тими, хто підтримує небо ради нас. Для його родини, для матері, для батька, для дружини і для сина. Ми зобов'язані довести про те, що не злякався він, не злякаємось і ми. Плаче Україна, омивається кров'ю Україна, але вона стоїть, незважаючи ні на що. Буде Україна, будемо ми, українці. Слава Україні! І слава, і повага нашому Сергієві і його родині.
Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Сергій впевнено писав книгу свого життя. Він був щирою, доброю, відкритою людиною, оптимістом. Згадую, коли навесні цього року він прийшов до нашого закладу, він був радий від того, що бачить вчителів, дітей. Діти також були щасливі, що бачать такого усміхненого воїна. І ми були впевнені, що ми під надійним захистом. Діти подарували Сергію воїну малюнки, і він сказав, що це саме те, що надає сили хлопцям стояти на передовій. Коли наш заклад довідався, що потрібні кошти на ремонт автомобіля, бо, як ми знаємо, авто – це те, що рятує життя. Учні зібрали кошти, і так склалося, що перерахували їх в день народження. Він був неймовірно щасливий і сказав, що це найкращий подарунок. Але, на жаль, 28 травня обірвалося його життя. І тепер його ім'я записане у вічній книзі пам'яті. Бо герої не вмирають до того часу, поки про них пам'ятають. Тож наше завдання зараз щодня, щогодини, щохвилини, не лише в хвилини пам'яті згадувати тих героїв, а постійно дякувати за те, що ми живемо. Вічна пам'ять.
Бондарів Сергій Володимирович був для нас побратимом, для когось сім'єю, другом, братом, гарною людиною.
Він виконував бойові завдання на фронті, так і в тилу. Постійно намагався допомогти добрим словом або ділом. Його втрата для кожного з нас стала тяжкою. Тричі герої української нації! Слава! Слава! Слава!
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя.
І пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібрались для того, щоб провести в останню дорогу нашого жителя Борисполя Сергія.
Смерть – це є найстрашніше явище в житті людини. І ми звикли, що діти хоронять своїх батьків, але коли батьки хоронять своїх дітей, це є дуже боляче. І ми розуміємо це прекрасно. Сьогодні в Євангелії ви чули слова, що немає більшої любові за ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. Дійсно, немає більшої любові. Тому що найцінніше в нашому житті – це є наше життя. Але Господь говорить, що хто покладе душу свою за ближнього свого, той спасе її. Тому ми не те, що віримо, а знаємо, що Господь забирає таких людей до себе, прощаючи їм їхні провини, тому що кожна людина, немає такої людини на світі і не було, щоб вона не мала гріха. Але сьогодні цей гріх, гріх, який ми маємо від попередніх поколінь, ми омиваємо кров'ю. Наші пращури ще з княжої доби, козацтво і далі репресії, голодомор, Чорнобильська катастрофа, новітня війна, вона нищить і нищила все українське. Але наші славні воїни-захисники, як і в минулі покоління, так і сьогодні, попри все, беруть зброю в руки і стають на захист батьківщини. Що таке батьківщина? Я вже неодноразово говорив, що це є ми разом з вами. Але за що ми воюємо? За що ми сьогодні проливаємо кров? Напевно, ми мали проливати її за українську мову, за українську церкву, за те, щоби співати пісні українською мовою, вивчати твори письменників українських. Але, на жаль, скільки нас сьогодні розмовляє цією мовою. І, здавалося б, ніхто не звертає на це уваги. Але зверніть увагу на інше, що Мойсей, коли виводив З єгипетського полону єврейський народ і мав завести їх в обітовану землю, то скільки там тієї землі, але він водив їх 40 років для того, щоб вимерло рабське мислення. Сьогодні ми є раби російської мови, культури, церкви, тому що ми продовжуємо розмовляти, ходити, робити. І ось якщо в нас в свідомості не зникне оце, що ми є українці і ми воюємо за Україну, за мову. Бо тому що якщо ми за це не воюємо, то навіщо воюємо? Якщо ми і так розмовляємо, як вони, ходимо в ту саму церкву і слухаємо ту саму їхню музику, їхніх виконавців. Тому найперше свідомість повинна з'явитися в нас, в нашому розумі і в нашому серці. Будьмо українцями, любімо свою Україну, цураймося того всього, що принесло нам сюди смерть. Це цей руський мір, який прийшов. Прийшов він, власне, через церкву. Як би не прикро було це говорити, але церква його привела разом із дарами волхвів, які вони привезли. Та церква, ми прекрасно знаємо, як розказували, що були і охоронцями, і все інше. Але мова не про церкву, мова про свідомість нашу, про те, чи ми є справжніми українцями, чи тільки на словах. Тому воїни, які віддали найцінніше, що в них було, своє життя, вони удостоїлися Царства Небесного. Але щоб нам не було соромно там, тому що тут це так, ми родину побачимо, хто більше спілкується, буде спілкуватися. Але ось там, на небі, ми всі зустрінемося. І чи не соромно нам буде дивитися в очі тим полеглим воїнам-захисникам, які віддали найцінніше. Дяка, шана нашому воїну Сергію, який, попри все, взяв зброю в руки і пішов захищати кожного із нас. Дякую батькам, дякую дружині, родині за цього мужнього воїна. Ми віримо, що він там, в оселях небесних, буде споглядати на те, як ми з вами тут будемо боротись. А боротись нам потрібно, тому що ми розуміємо, що якщо ворог прийде, так, хто Говорив, як кажуть на російській, хто сприймав все, воно так і буде. Але нас, українських священників і українського вчителя, це найперше або розстріляють, або вивезуть десь в інше місце. Тому любімо Україну, любімо військових, допомагаймо їм, а померлому воїну Сергію Царство Небесне і вічний спокій.